Товариство, всім величезний привіт! Канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий вітати вас на нашому YouTube каналі. Друзі, вибачаюся знов на посторонні шуми. Нас поливає дощик. Ми доволі швиденько сьогодні закінчили всі робочі моменти по господарству і разом з вами обговоримо дуже важливі нагальні питання, які цікавлять і вас, і мене безпосередньо. І повернемося до тої от започаткованої традиції разом з вами. Поговоримо про цінову політику на маленьких поросят, цінову політику на відгодівлю. Ну і трішечки буде більше конкретики по ціні, що стосовно м'яса, сала. На яловичині трішечки зупинимося, тому що всі ці питання, я знаю, вам цікаві. Так що, друзі, беріть активну участь у обговоренні, пишіть свої думки, мені буде дуже цікаво почитати ваші думки. Ставте вподобаєчку цьому відео, якщо воно вам сподобається. Ну і що стосується маленьких поросят, почнемо з ними, тому що це основа основ ведення бізнесу свиноводчого, і ми починаємо саме з них.
Поїхали.
Сьогодні неділя, по традиції у нас відбувається купля-продажа поросяток на нашому місцевому ринку. Хлопці мені там писали, чому не їдеш на ринок, чому не знімаєш. Повторююсь мільйонний раз, саме карантинні умови, яких ми стараємось дотримуватися і якомога менше контактувати із іншими власниками свиней, не дозволяє мені робити це в першу чергу, тому дуже багато знайомих колег, які займаються реалізовуванням цих от маленьких поросяток, той дзвонить тому, той цікавиться в того, ну і таким от чином інформація доходить і до нас. Значить, що стосується оцих от маленьких поросяток, від неділі до неділі так от складається ситуація, що цінова політика на маленьких поросяток росте. Сьогодні, як ви бачите, максимально нельотна погода. Всю ніч із самого ранку у нас піріщить дощик, але тим не менше три машинки виїжджало на наш місцевий ринок продавати поросяток. Друзі, ціна від 3000 гривень. Буквально 2-2,5 недільки назад робив вам знову ж таки відеозвіти певні, в яких говорив, що ціна коливається там від 2, від 2200. Зараз же, якщо говорити про сьогоднішній день, поросята були від 3000 гривень і вище. Пишіть, будь ласка, ваші регіони, райони, села, міста, в яких ви проживаєте, і поділіться, будь ласка, інформацією, якою являється ціна на поросяток у ваших регіонах, районах. Ще також слід зазначити, що поросятка були в районі до 10 кг.
Кілограмів.
Також, товариство, важливе уточнення: 3000 гривень – це Ціна за одну голову, тобто за одне поросятко, не за парку. Це дуже і дуже важливо, тому що часто ви в коментарях пишете, це одне коштує чи парка 3 тисячі гривень одна голова. Рухаємося далі по свиноводству і трішечки детальніше зупинимося на ціні на відгодівельних поросяток, тому що також зміни є, тенденція до росту ціни продовжується, друзі. Буквально 3 недільки назад 70 гривень була у нас ціна на відгодівельних поросяток. Зараз же такої ціни немає, всі про неї забули. 75-80 гривень – це та ціна, реальна ціна, за якою можна реалізовувати поросят. 75 гривень це ціна, яку дають місцеві наші м'ясники, 80 гривень – це м'ясники трішечки далі, які знаходяться, той же самий Чернігівська область. Я знаю, що з Кролевця хлопці пропонують такі от ціни. Тому також ціна не може не радувати всіх тих, хто тримає поросяток. І я думаю, тенденція оця до нового року буде тільки збільшуватися, тому що попит росте, пропозиції з кожним днем стає все менше і менше. Це у нас і призводить до цього от росту цін. Товариство, вас хочу попросити, напишіть, будь ласка, внизу в коментарях саме цінову політику на відгодівельних поросят у ваших регіонах, у ваших районах, там, де ви проживаєте. Країна у нас велика, цінова політика у різних регіонах різна, тому мені буде дуже цікаво почитати, проаналізувати взагалі всю ту ситуацію, яка вибудовується у нас у галузі свиноводства. Тепер, друзі, буквально декілька хвилин приділимо ціновій політиці безпосередньо на продукцію, яку ми реалізовуємо, беручи і відштовхуючись від свиноводства. Цінова політика на м'ясо від 160 до 180 гривень. Цінова політика на сало різної товщини, з різних частин якби туші, дещо різниця, це від 160 гривень до 250 гривень. Ціна на сало стрімко зростає, попит на сало не падає, він якби тримається на одному і тому ж рівні. Сало постійно запитують, сало постійно розгрібають в першу чергу. Ну, на м'ясо страшенного там такого грибучого попиту немає, тому що пропозиції чималенько на ринку, не тільки свинини, а курятина, індюшатина, так що якби потреби у м'ясній продукції нема такої страшенної, а от сало розгрібають, розмитають, не встигаєш ти його виставити на прилавки. Чому говорю це із впевненістю? Моя двоюрідна сестра займається забіями і реалізацією безпосередньо свинини, тому я знаю чітко і конкретно ситуацію, яка складається у нашому безпосередньо місті. Хлопці мені там писали, От коли я робив недільку назад відеоматеріальчик, що у Києві, в Київській області, там взагалі баснословні ціни на сало в районі 400-450 гривень. Якщо чесно, в це важко дуже повірити, тому знову ж таки пишіть внизу в коментарях цінову політику на сало, на м'ясо. Буде дуже цікаво подивитися і проаналізувати, тому що, ну, відштовхуючись від оцієї ціни, яку я вам назвав, мені ще в попередніх відео там говорили, що ну, ціни дуже і дуже низькі у нашому районі. Ще, друзі, одне питання, яке би хотілося проговорити, тому що бентежить воно дуже багатьох із вас. Ви мені про нього пишете внизу в коментарях і хочу висловити своє бачення, свою точку зору з приводу наступного. Значить, пишуть хлопці, якою буде ситуація ближче до зими і, забігаючи наперед, весною, що буде із ціною на маленьких поросяток, що буде із ціною на відгодівельних поросяток, тому що ця тема, вона хвилююча, бентежна, тому що це стратегія розвитку будь-якого господарства, яка впливає безпосередньо на заробіток кожного із вас. Значить, моя думка, що я з цього приводу думаю, бачу, знаю. Значить, я більш ніж впевнений, що до наступної весни цінова політика ні на маленьких поросяток, ні на відгодівлю падати не буде. Чому так? Друзі, зараз безпосередньо на території України дуже і дуже сильно постраждали відгодівельні комплекси від війни, їх розбомбили, якісь повністю знищили, якісь частково знищили, і виробничі потужності у вирощування свинини значно, значно впали. Відносно, відштовхуючись від цього, значно зростає попит на поросяток, значно зменшується пропозиція. Відштовхуючись від всього цього, тому що мені там хлопці писали, що свинокомплекси повишають ціну і від цього якби і формується ціна оця на поросяток. Свинокомплекси не повишали б ціни, якби не було попиту. Це якби основоположна така аксіома, від якої потрібно відштовхуватись. Поверніться рік назад, ніякі свинокомплекси не повишали ціни на маленьких поросяток, на забійних, відгодівельних поросяток, тому що їх було море. Зараз у деяких регіонах, такому як наший, бушує африканська чума, яка косить поголів'я. Донецька, Луганська, Харківська область. Повертаємося до цього, бойові дії, і фашисти порозбомблювали дуже і дуже величезну кількість оцих от підприємств, які займалися вирощуванням і реалізацією продукції, яка, в принципі, займала дуже вагому частину якби на нашому ринку. Тому в будь-якому випадку найближчий рік ситуація у нас не зміниться. Єдиний фактор, який я бачу, який може дійсно повпливати на цінову політику на свинину, це саме ввіз в Україну імпортної продукції, тому що зараз безпосередньо, якщо відштовхуватись від цієї ціни, яка є у нас в Україні на відгодівельну поросят, поросята за кордоном, відгодівельні поросята, вони значно дешевші. Тому, в принципі, оцей от ринок український, він дуже ласий для іншого, якби для інших країн, які займаються виготовленням і реалізацією поросят. Якщо конвеєр і потік свинини піде у нас в Україну, звичайно, це от значно здешевшає і значно знизить ціну на відгодівельних поросяток. Ну і відштовхуючись від цього, не буде так вигідно займатися безпосередньо свиноводством, тому що постійне питання, яке мусується, яке обговорюється, вигідно, невигідно, друзі, вигідно. Знову ж таки, при певній схемі, при певній системі, при певному розумінні, десь великий плюс, десь, можна так сказати, в нуль виходимо, десь трішечки залазимо в мінус, але все ціло вигідно і бідкатися не потрібно. Я думаю, мої колеги-свиноводи в коментарях підтримують мене і знову ж таки будуть на моїй стороні, відштовхуючись від того, що постійно от хтось каже, що ми бідкаємось, хтось каже, що ми не бідкаємося, але правда вона є такою, яка вона є, іноді не солодко, іноді більш-менш нормально. Ну от в цьому році, звичайно, взагалі сама ситуація, яка складається на ринку свиноводства, вона, я думаю, всіх і кожного з нас радує, когось не дуже сильно радує, так як нас, тому що нібито сприятливі умови для того, щоб більш-менш стабільно працювати, але до нас зайшла інша біда в виді африканської чуми, ну, але то вже якби причини від нас абсолютно незалежні. Але от таке бачення, така моя думка, що вигідно, хто хоче і в кого є бажання займатися, в кого є кормова база, в кого є можливість тримати повністю весь так називаємий закритий цикл, це свиноматка, відлучка, дорощування, вирощування і реалізація, буде вигідно. Не переживайте, починайте тільки вперед. Ще, товариство, буквально декілька секундок, зупинимося на ціновій політиці на яловичину. Тема для нас дещо незвична, але так як ви цікавитесь, пишете в коментарях саме І проявляйте інтерес до цієї теми, трішечки поговоримо і про неї. Значить, тут все не так райдужно і не так перспективно, як у галузі свиноводства. Дуже сильно обвалилася у нас ціна на яловичину, і зараз безпосередньо у нас в Конотопі, в Конотопському районі, це 25-35 гривень за кілограм. Майже нереально продати телят. Ну, кажу, майже нереально. Обдзвониш там 15 чоловік, комусь та й засунеш, але попиту абсолютно ніякого нема. Знову ж таки, чому така ситуація складається? Постараюсь виразити свою думку. Якщо ви з нею не згодні, пишіть внизу в коментарях або ж висловлюйте своє бачення з приводу цього. Значить, в Харкові і в Харківській області були заводи, які переробляли безпосередньо яловичину, і там же знаходились заводи, на які здавали шкіри із телят, і які в подальшому перероблялися і виготовлялися із цих от шкір продукти або ж товари, якими ми всі звикли користуватися. Більшість із цих заводів розбомблені, знову ж таки, це зі слів людей безпосередньо, які займаються заготівлею і реалізацією яловичини, вони цією ситуацією володіють більш конкретніше, тому оця от шкіра, вона дуже-дуже сильно впливає саме на кінцеву собівартість продукції при закупівлі оцих от теляток. І просто-напросто сама яловичина по собі, вона якби не становить таку величезну цінність, тому що шкіра, вона в оцих от підсисних поросяток займає дуже-дуже великий відсоток собівартості на теля. Ну, не собівартості, а кінцевої вартості, яка формується на теля. Відштовхуючись також від цього, я не знаю, як у вас, напишіть про це, але в нашому регіоні попиту і пропозиції в магазинах, на ринках, в продажі яловичини не дуже багато. Тобто у людей вона не користується величезним попитом. Ну, у співвідношенні, якщо відштовхуватись від свинини, курятини і індюшатини, то ну, це десь максимум відсотків 15 на ринку ви можете зустріти яловичина. В основному вся оця от яловичина, вона йшла на експорт. Так що такий у нас, можна так сказати, недільний деньок. Як ви бачите, лє заливає, не знаю, видно вам чи не видно, але поливає страшенно. Так що, друзі, будь ласка, підтримайте це відео вподобаєчкою, поширте його, якщо воно цікаве вам і якщо ви вважаєте, воно буде цікаве іншим глядачам.
які цікавляться галуззю свиноводства, галуззю сільського, ну, взагалі сільським господарством. Так що, друзі, дякую за увагу. З вами побачимось і почуємось у нових випусках. З вами був канал Будні Свиновода, друзі. Всім якнайшвидшої перемоги, мирного неба над головою. Слава Україні, слава ЗСУ. До нових зустрічей.